Всім доброго вечора. Всіх вітаю зі святом. Починаємо наші продажі. Помаленьку працюємо, нічого не пиляємо, нічого не ріжемо. Так, дивимося. Такий набір інструментів разом з ящиком. 25, 22, 22, 22, 14, 16, 18. Ну, бачите, позиції скільки. Разом з ящиком отак закриваємо і вам відправляємо 300 гривень на віддачу. Далі головка 106, 105 вона йде. 70 гривень. 82, 50 гривень, 50 гривень, 82, 57, 50 гривень, 41, 50 гривень. Такий набір фітингів. На віддачу сьогодні акція 150 гривень. Далі, дивіться, будуть по замкам багато чого. От таких дві ручки. На віддачу 100 гривень. Такі два замка. В одному замку, бачите, немає цієї. О, цього немає. Один замок розібрав, отак в комплекті з двох можна зібрати один. За два замка 120 гривень на віддачу. Далі. Дві таких от знімається це. Продається комплектом. За дві штуки 100 гривень. Далі. От таке. Це далі засовується оце. Нерозборне, щоб двері вставлялось. 120 гривень. Вот таке. Без ключа. 150 гривень. Одна така серцевинка. З одним ключом крутиться, все робить. 50 гривень. Така серцевинка. Теж крутиться, все робить. Тут ключів є 50 гривень. Такий замок. О, закривається. Все. Але тут, бачите, тут ширше, треба такого от пиляти. Цей 150 гривень. О, бачите, я розбирав просто, не зібрав. Так само цей, бачите, розбирав, дивився. Це працює повністю. От це защелкується, воно от, не розбирається. 150 гривень. Ключ такий розбір, але тріснутий, бачите? Давайте на віддачу 80 гривень це буде. Ключ такий 24. З цієї сторони отакий. 50 гривень. Ключ 28. З цієї сторони отакий. Навіть не міряв. 50 гривень. 27, 24. 80 гривень. 39. Тут квадрат. 80 гривень. Такий набір інструментів.
Дивіться, секатори. Не буду висипати, тут багато що є. Ключі, бачите, це все. Цілий ящик. За весь ящик давайте 200 гривень. Кусок лощат. Частина лощат, тріснута. 200 гривень. Домкрати, гвинтові. Працюють що один, що другий. По 600 гривень. За один 600 гривень. Далі. Сокири. Цілі, не варені, нічого. Під заточку. По 120 гривень за штуку. Камні заточні. Маленькі, по 80 гривень. Мілкі. Мілкі вони дуже. Оцей мілкіший, цей крупніший. По 80 гривень за штуку. Такі камні. Тут 150, 32, тут. Давайте поміряємо при вас, хай так стоїть. Да, поміряємо. Оп. 25, я таки казав. По 150 гривень за штуку. Два штуки є. Далі. Не знаю, що це. Така приспособа алюмінієва, це повністю. 100 гривень. Така приспособа, я так розумію, це для розкатки кришок. Для правки кришок. 200 гривень. Далі. Латунні крани. Дивіться такі. Я таких не зустрічав. Принесли сьогодні, попросили продати. Дивіться. Його вага по ціні металому продаю. Цей кран 220 гривень, цей кран 200 гривень. Далі пішли. Оце весь набор, отак є. Латунне все, бачите. За оцей весь набор буде 300. Ні, подождіть, я його важив. Він важить 1,5 кілограма. По 200 гривень. За цей набір буде 400 гривень. Пішли далі. Далі продовжимо. Перебили нас, зателефонували нам. Так, електронний штангель не продається. Рекомендую. Не реклама, не будемо показувати, але хороший штангель. Далі. Дивіться. Ці всі тріснуті. Раз тріснутий, заварений, але погано треба. Ну вони більші, ніж ті, що по 120. Отакий. Бачите. І такий. Ці всі по цей 120, ці по 150 гривень. Далі метизи. Метизи. Скажімо так, сьогодні акція. Всі оці по 50, 4 коробочки. Ці будуть, бачите, тут шпильки такі. Я також не бачу. Ці шпильки, а гайки ці не магнітні. Вони чи сплав титану. Ну, це з авіації. Здається, сплав титану якийсь там. Я не буду казати, не знаю. Отакі шпильки, от. Вони М8 йдуть, здається, да. Чи М8, чи М10. Да, гляну. Ні, це М10 іде. Здається. Або М8, це М13 головка. Ой, 13 головка, значить М8. Отакі кожен буде по 100 гривень. Може, когось цікавить.
Далі, паяльні лампи такі по 80 гривень. Ремкомплекти зразу до паяльних ламп. Нові ремкомплект 50 гривень. Знижка було 55, буде 50. Ось так складається. Ремкомплект виглядає. Така не лампа паяльна, скажімо так, освітлювач. Шмель, чи як він називається? Радянський. Буде 100 гривень. Колесо 40 гривень, колесо 50 гривень, два колеса 100 гривень, три колеса 50 гривень. Коловорот вот такого плану. Хороший, радянський, добротний. Даже це все працює. За нього буде 250 гривень. Далі. Це ви бачили в минулих відео, подивитись, масльонки та вотниці. Так само бачили ціни, ви бачите, М6, М10, М8, М6, це прямі 5, 4, 54 гривні. Під 45 градусів 9, 8,50, 8 гривень. І так само під 90 градусів 9, 8,50, 8 гривень. Всім подякували. Пишіть на Viber, мій Viber. Щоб зі мною зв'язатись, пишіть на Viber 066 911 3258. Всім подякували.